Увага! Уважна людина обережна, спостережлива і чутлива до зручностей та потреб інших. Вона становить різкий контраст по відношенню до людини, яка настільки стурбована своїми власними почуттями та бажаннями, що ігнорує людей, нехтує ними або є байдужою, приймаючи їх як належне. Таку звичку особливо легко набути одруженим чоловікам, які вважають, що юридичного шлюбного контракту достатньо, щоб переконати жінку в тому, що її чоловік їй відданий. Жінці необхідно знати, що чоловік уважний до неї як до особистості. Його щира увага до її комфорту – це видима демонстрація його кохання. Вона забезпечує об'єднуючий зв'язок між ними. Коли він виявляє справжню турботу про неї, вона розквітає, як квітка на сонці. При згадці про неї у ньому прокидаються найкращі почуття. Розглянемо кілька шляхів того, як чоловік може бути уважним до жінки. Перше. Маленькі шляхетні вчинки. Уважний чоловік відчинить перед жінкою двері машини, подасть їй верхній одяг, допоможе нести важку сумку. Якщо вони на пікніку і раптом повіяв холодний вітерець, він без слів зніме свій піджак і накине їй на плечі. Коли вони на жвавій вулиці, він запропонує їй руку. За вечерею він присуне для неї стілець. Він знає про її потреби, і його увага автоматично спрямовується на їхнє виконання. Все це говорить про те, наскільки сильно він її цінує. Він пам'ятає та піклується про неї. Друге. Помічати її. Коли вона входить у кімнату, він не ігнорує її присутності. Він дивиться на неї і розмовляє з нею. Вона не меблі, вона жінка, і він звертає на неї увагу, як на жінку. Якщо вона зробила щось, щоб виглядати особливо красиво, він робить їй комплімент. Він помічає її волосся, її сукню, її красу, її постать і все інше в ній, що підкреслено жіночним. Вона хоче, щоб її цінували як жінку, як і він хоче, щоб її цінували як чоловіка. Ніщо не уникає його уважного погляду. При можливості він шукає її суспільства і віддає перевагу іншим інтересам. Коли жінку зауважують, це допомагає їй ожити. Вона отримуватиме нову радість від того, що прокидатиметься вранці і наводитиме красу, бо хтось цінує це. У неї з'являється новий стимул – чоловік, для якого вона має гарно виглядати. Вона із задоволенням шитиме нові сукні, ходитиме по магазинах або поправлятиме зачіску перед дзеркалом. Вона схожа на маленьку дівчинку, яка перечує день народження, сповнений сюрпризів, і думає, як вона на них реагуватиме. Такий уважний чоловік знає її найкращі риси. У неї може бути гарний ніс, гарна фігура, добре сформована шия та плечі, особливий колір чи блиск в очах, довгі граціозні руки, чарівна посмішка чи прекрасне волосся. Якими б не були її найкращі риси, чоловік знає про них і часто про це говорить. Навіть якщо вона не має фізичної краси, вона може мати чарівний сміх чи прекрасні манери. Третє. Маленькі знаки уваги. Він пам'ятає її день народження, річницю весілля та всі інші особливі дати. Іноді, без особливих причин, він приносить її улюблений вид квітів. Це може бути лише квітка, зірвана у дворі, але завдяки своїй спонтанності вона має особливе значення. Можливо, вона найбільше запам'ятає його. Він купує їй парфуми, нічний халат, шарф, щоб вона знала, що він про неї думає. Вона може і не потребувати цих речей, але вони переконують її в тому, що це подарунок любові та уваги. Іноді він пише їй записки про кохання або особисто передає такі послання. Він може говорити простою чи промовистою мовою, але це вказує на те, що він думає про неї, знає, що вона важлива для нього. Четверте. Пам'ятати бажання серця. У уважного чоловіка натреноване серце. Він спостережливий і знає улюблені квіти, улюблений колір та улюблені парфуми своєї дружини. Він знає, які стилі одягу їй подобаються, якому одягу та прикрасам вона віддає перевагу. Він знає її особливі бажання. Він пам'ятає ті часи, коли вона з тугою дивилася на іспанську шаль, виставлену у вітрину магазину. Вона не має потреби натякати йому. Ця думка проілюстрована у фільмі «Непотоплювана Моллі Браун». На початку свого сімейного життя Моллі висловила бажання мати три речі – червону шовкову сукню, чайний сервіз та велике бронзове ліжко. На той час вони мали мало грошей, але її чудовий чоловік зберіг усі ці дитячі примхи у себе в пам'яті. Коли вони розбагатіли, він насамперед купив для неї червону шовкову сукню, чайний сервіз та велике бронзове ліжко. Молі була приголомшена. Вона й уявити не могла, що він згадає про це, особливо після такого тривалого часу. Чоловіки зайняті турботами, які часто змушують їх забувати про дрібниці.
Заняття бізнесом, сімейним бюджетом, справи в церкві та в суспільстві займають їхній розум. Чоловікові може здатися абсурдною необхідністю пам'ятати про капризи своєї дружини. Але хіба є щось важливіше за щастя? Уважний чоловік може наповнити сяйвом свою дружину, яка знає, що перебуває у центрі уваги свого чоловіка. Небагато позитивних якостей не так сильно радують серце жінки, як уважність. Якби тільки чоловіки знали її мотивуючу силу, вони б ніколи не нехтували цим чудовим засобом. Це одне з найбільших насолод для жінки, а відсутність уваги завдає їй найбільшого болю. Я часто замислююся про те, скільки шлюбів могло б бути відновлено, якби чоловік проявляв до своєї дружини належну увагу. Зробив би їй подарунок, сказав би їй, що вона гарна, згадав би її день народження. Це здатне надати шлюбу нове життя. Уваги, на жаль, не вистачає у більшості чоловіків. Приходячи з роботи, вони ставляться до дружини як до належного. Вдома дружини перебувають у повсякденному оточенні. Вони є частиною домашньої обстановки, як меблі, стіни або фіранки. Вони на задньому плані. Сівши на дивані, чоловік читає газету чи дивиться телевізор. При цьому його дружина відчуває, що для нього вона не важливіша за кухонну раковину. Якщо вона розмовляє з ним, він може пробурчати у відповідь кілька слів, а потім продовжує читати газету, йде до підвалу або в гараж, щоб займатися своїм хобі. Його дружина починає думати, він навіть не знає, чи я жива. Як після цього можна дивуватися, що жінки перестають дбати про свій зовнішній вигляд? Жінку просто треба помічати, щоб вона мала причину бути привабливою для чоловіка. Нещодавно я читав про російських жінок і про те, як вони прагнуть, щоб повернулися часи шляхетності. На думку автора Наталії Баранської, чоловік рідко відчиняє двері для жінки. У фільмі «Моя прекрасна леді» Еліза скаржиться на поведінку Хенрі Хіггінса, тому що їй не хочеться, щоб повз неї проходили, тобто її ігнорували. Вона могла стерпіти, коли її коригували, переробляли, поправляли, робили з неї іншу людину. Але вона не змогла стерпіти байдужого ставлення. Такий біль є в серцях тисяч жінок, яких відсувають у бік, як картини на стіні. Деякі чоловіки уважніші, ніж інші. Відомо, що італійські чоловіки уважні, і це жінки люблять. Жінки, як раніше, не бачили великої чоловічої уваги, набувають особливого враження, відвідуючи Італію. Видавництво Associated Press опублікувало звіт із Риму під заголовком «Жінки захищають вовків». Італійська влада збиралася вжити заходів проти тротуарних Ромео, але американський жіночий римський клуб чинив опір. Нижче наводяться фрагменти їхньої заяви. Американська жінка звикла ходити вулицями як невидима. Той факт, що італійські чоловіки у віці від 17 до 80 років усі без винятку повертатимуть голову, стежачи за її проходом, це чудове та радісне явище. Можливо, до нього треба трохи звикнути, але жінки щасливі звикати до цього. Ставлення італійців до жінок має велику важливість. Якщо ти жінка, ти гідна замилування. У цьому полягає чарівний контраст із американськими традиціями. Італійські чоловіки також використовують у своїй промові вишукані висловлювання. «Я ніколи не бачив нікого прекраснішого за вас», або «Ви змушуєте весь світ навколо себе сяяти, як сонце». Вони здатні сказати це легко, ніби говорять про час дня. Полінезійські чоловіки багато в чому схожі на італійських. Вони не соромляться в словах під час висловлювання своїх почуттів. Можливо, такі висловлювання можуть здатися нещирими та перебільшеними. Я, звичайно, не рекомендую бути нещирим, але ці чоловіки висловлюють свої думки від щирого серця, і в цьому сенсі у них можна багато чому навчитися.